Привіт всім любителям гостренького. Поки в майстерні топиться, думаю, запишу я таке відео про тести по канату. Що воно таке, з чим його їдять, зачем воно і наскільки воно взагалі правильне чи неправильне. Те, що я скажу, це сугубо моя думка. Я не стверджую, але так розкажу, так як я це взагалі бачу. На днях робили тести моїм ножам 95H18, H12MF і H12F1. Робили хлопці, я їм відправив і проводили тести. Вони там проводять, помимо тестів, як ніж ріже, ще проводять тести, чим краще фінішувати загострення, тому що це теж впливає. Тобто в нюанси не будемо вдалятися, бо нюансів дуже багато. Там ще будуть тести на цьому каналі. YETI Sharpening, по-моєму, канал називається. Я в закріплених коментарях залишу канал цієї людини. Там подивитись. Він все про загострення і тести там проводить. Цей чоловік, скажімо так. Потому розкажемо таке. Що таке тести по канату і чи вони взагалі правильні? На мою думку, тести це взагалі, ну скажімо так, правильність їхня і каната цього відсотків на 70 не більше, а то може і менше. Чому я так кажу? По-перше, тести проводять багато хто. Тобто там кучка людей проводить тести, там проводить кучка людей, там проводить кучка людей. Яка помилка в цих тестах, в цих кучках людей? Сама перша основна помилка — це те, що ті люди, які проводять тести по канату других майстрів, вони проводять тести, але других майстрів і свої тести проводять. Вони є виробником ножів. Тобто, як виходить? Я є виробник якихось ножів. Я проводжу тести. Мені другі майстри присилають ножі, ковалі, термісти різні. І проведи тести, або я в них прошу. Естественно, всі їхні ножі, хочете ви не хочете, завжди будуть програвати. Завжди будуть програвати. Ви скажете, а чому ж вони будуть програвати? Що ти самий лучший? Ні. Я є виробник. Я ж не можу проводити тести других майстрів і сказати, та ось о, Саня робив, термічка, в мене 10 еталонів, в нього 15. А ось о, там Ростік робив, в нього 13 еталонів, в мене 10. Тобто я сам себе буду чмирити. Тобто це є вже не є правильним. Тобто тести по канатам должен проводити той чоловік, або жінка, можливо. Все може бути. Є і жінки, і ковалі, як то кажуть.
Той, який взагалі не виготовляє ножі. Має відношення якесь до ножів, там, загостренням, ще чимось, але не продажу своїх виробів. Тоді людині немає смисла брехати і щось видумувати. Тобто це перший нюанс в тестах по канату, тому що в нас є одні тестировщики, в яких тільки їхні ножі ріжуть, всіх остальних в Україні майстрів, всіх до єдиного. Не ріжуть взагалі, тільки їхні ріжуть. В їхні не ріжуть. Ось недавно був случай, вчора там в стрімі сиділи, хлопці одні відправили <laughs> їм ножа Х12МФ. Вони провели тести, сказали, ми відео навіть викладати не будемо, тому що він не нарізав навіть двох еталонів. За еталони чуть пізніше скажу, що таке еталон. Він не нарізав навіть двох еталонів, ми не будемо проводити тести. Оставте нам цього ножа, ми його подаруємо військовим. Ми вирішили подарувати на шарка ножа. Той каже, ні, ніфіга назад. Вернули цього назад ножа, отдали незалежному експерту, який не займається взагалі ножами. Він провів тести, показав 7 еталонів. От вам і різниця. Двох навіть не нарізав і 7. Бо ці виробники, а цей ніхто. Просто, ну, точить ножі, гострить, все. І він проводить тест. Тобто це вже є неправильно в цьому ділі. Тому зверніть на це увагу. Я ніколи вам другого майстра не скажу, що в нього лучше ріже, якщо я буду проводити. Я буду завжди хвалити себе, щоб, вибачте за грубість, ну, впарювати свою продукцію. Це логічно, це нормально. Тобто я не маю права цього робити. Що таке еталон? Ніж? Тому що рахувати різи, ага, там показали тест, порізав 100 різів, а в тебе Серега показав тест 50 різів. Так в тебе херово ріже. Ні, любі друзі, це зовсім не так. По-перше, сам по собі канат у кожного з усіх людей різний. Деякі ріжуть ось таким канатом. Я теж колись на нього повівся. <laughs> Це абразивний канат, це кабалка. Забийте в гуглі, що таке кабалка, що вона составляється, і ви поймете, це тупо абразив. І об нього ножа можна затупити об один різ. Попадеться одна гранула гарного абразива, ніж сяде за один, за два різи, за три. Тобто це взагалі не тестовий канат. Це перше. Різні канати. По-друге, еталон в усіх теж повинен бути з однакової сталі. Одні, дивлюся, в них еталон там ніж Опінель. Тобто а в мене еталон 8Х6 НФТ, заводська термічка твердості 59 одиниць. Тобто ми вже з ним по еталонам ну ніяк не можемо сорівнуватися. Тому що мій еталон може набагато більше різати, набагато менше різати. Плюс у нас канат різний. Ну, канат то таке діло. То чорт з ним, який би там канат не був, це таке вже діло. Якщо він безабразивний, чистий, куплений в кульочку, запечатаний, любий канат підійде. У нас рішає все еталон. Так що ж таке еталон? Беремо еталон заводської термічки. Не термічки майстра ніякого. Заводська термічка. Вона, заводська термічка, йде більш стандартна. Хоча теж йде з похибками. Ця сама 8Х6 НФТ може бути як 59 одиниць, так і 61. І може бути 60. Тобто різниця може бути різна. Але то таке діло. То вже фіг з ним. Плюс велику роль грає, який це еталонний ніж в обусі, яку товщину має, які в нього спуски, від обуха, не від обуха, скільки він зведений. Плюс велику роль грає цей, що робить тести, він фінішує, наприклад, еталон там, камнем там, фенолформальдегідним 20 на 14, а ці, наприклад, фінішують там камнем вашитою його, або там китайською якоюсь гальванікою 400. Тобто ножі однакові еталони, але між собою вони показують колосально різний різ. Одинакова твердість, все одинакове, заводське, з-під одного терміста майстра заводів, але буде показувати різне. І тобто вже це не є правильним, скажімо так. Тому всі ці тести, вони относительні. Ну, плюс-мінус. Щоб зробити тести однакові, чітко однакові, цими всіма тестами повинна займатися одна людина. Одна. В неї повинні бути ці еталони, вона повинна вести кучу записей цих всіх канатів, еталонів, цього всього, тоді буде смисл. Беремо еталон, наприклад. Цю заводську термічку. Ми не рахуємо кількість резів каната. Ми рахуємо еталони. В першу чергу, перед тим, як провірити, наприклад, цей ніж, ми ріжемо еталонним ножем. Ми його загострили, зробили там 10 різів по канату. І ми записали, що еталон у нас 10 різів робить. І все, після 10 він здох, він більше не ріже. Ми далі рахуємо різи по канату, але потім ці різи сумуємо на еталони. Тобто цей ніж зробив 50 різів, тобто ми не рахуємо, що він 50 різів зробив. Ми рахуємо, що він зробив 5 еталонів. Чому це так робиться? Для чого це? Канат має свойство, ну, наприклад, сьогодні сухо, він десь лежав, висох, гарно висох, він нам показує 10 різів. У нас пішли дощі, 3-4 дня дощі йдуть, канат напитав вологи, ви ж його не держите в хаті, правильно, цю заразу? Десь в майстерні, десь там і так далі. Тому подібне. Напитав він вологи, і він вже робить не 10 різів, він вже робить 20 різів. І ви вже в прошлий раз 50 порізали оцим ножем, а через тиждень цим самим ножем ріжете, він вже показує 100 різів. Але смисл не міняється, тому що є еталон. Тобто еталон вже порізав би 20, а цей 100. І все одно виходить 5 еталонів. І в цьому є суть правильності цього еталона. Не кількість різів, що там ви чуєте, ага, там Федоряка виклав своє відео, в нього порізало 200 різів. А там виклали відео, в нього порізало 500 різів. Значить, там херня. Оті 500 різів можуть бути ще меншими, ніж ці 200, якщо рахувати еталони. Тобто це велику роль грає. Іменно ці еталони.
І саме головне, що той, хто робить ножі, не має права тестити ножі інших майстрів. Ні в якому разі, ні в якому разі, ніколи. Тому що це завжди буде брехня, як з моїм другом. Що і двох еталонів не порізав, а на нормальних тестах 7 еталонів. Є різниця, да? 7, скажімо так, 70 різів і там 15 різів. Є ж різниця, правильно? Тому що їм невигодно це показувати. От таке діло по поводу каната і еталона. І все воно це діло, я вам так скажу, ну, не більше 70% правильності в цьому всьому. Але вона є, а може навіть і більше. Але якщо це робить якась незалежна людина, абсолютно, тоді цьому правильність є. І суть еталонних різів не в тому, хто краще робить термічку чи кузню, а суть, як для мене, наприклад, еталонів, це якщо у когось краще ріже, то розбиратися в собі, чому в мене хуже ріже. І старатися шукати якусь нову термічку, якусь нові ковочні режими, якусь там булатизацію, відпали, ну там нюансів дуже багато. Їх тьма. Тобто щось шукати, видумувати нові термоцикли, ще якісь приколи, щоб догнати цю людину або перегнати. І це цікаво. І ти догнав, перегнав, оба на тестах показало, в того було 13, а в мене вже 16. І той чоловік теж сам собі, ага, Федоряка переплюнув. Надо щось думати. І він хоба, давай своє думати. І вже в слідуючий раз у нього не 16, а 20. І в цьому йде, знаєте, не стільки суперничество, а стільки качество краще росте. Качество виробу. І в нього, і в мене, і так кожного, тому що кожен стремиться до цього дойти. Тобто це називається, як на мою думку, розвиток ножової індустрії. Оце для цього, як на мою думку, потрібен канат. Це цікаво, це інтересно. Але ні в якому разі не міряться, в кого довший пісюн. Вибачте за грубість, але воно так і є. Хто показує, що в нього довший пісюн, на самом деле там от така пісічка. Я вам гарантію даю. Так що це таке по поводу еталонів. Дивіться Серегу, друга мого знайомого. Там будуть і порізушки, і як точити, і все остальне, і будуть йому ще ножі приходити, я йому ще буду відправляти ножі з порошкових сталей, і монолітно, і в ламінатах, але це все з часом. Плюс, що погано, ну, трошки далеко він живе від мене. Зовсім в іншій країні і далеченько, але нічого, потихеньку справляємося із цим. Так що якось так. Все, всім удачі, слава Україні!